Це частина 2 мого шляху Сантьяго. Першу частину ви можете знайти в описі до цього відео. Буду рада за ваш коментар та лайк. Сьомий день почався із дрібного дощу, похмурої погоди та приємного знайомства із Джейн. Також побачила поліцію на конях, що спостерігала за порядком. І ще, як я вам розказувала в минулому дні, я почала відчувати, що щось не так, і скоро зрозумію чому.
Сьогодні йду по якійсь зараз промзоні. Нічого цікавого. Мені здається, я зрозуміла, чому інші пілігрими виходять так рано. Тому що вони прибувають до альберге типу в третій, в другій і мають купу часу, щоб відпочити. А сьогодні я теж, напевно, раніше, ніж сама не буду. Це якщо повезе, все буде добре.
Це якщо повезе, все буде добре.
І тут сталася перша подія, яку я точно не очікувала.
Останньої точки залишилося всього-навсього 100 кілометрів. That's great. That's great. Тільки що приїжджала машина і збила мій штатив. Я вже не зможу знімати на штатив, тому що він просто не працює. І в мене поламалася моя оця петличка. Ось, але зі мною все добре. З телефоном також, що дає можливість мені просто дійти до правильної точки.
Я про це думала з першого дня поїздки і дійсно боялась втратити телефон. Цікаво, як така ситуація обернулася майже в реальність. Тому я вдячна цьому досвіду і продовжую свій шлях далі.
Починається взагалі якась дуже дивна ситуація, тому що я йду сама. Вчора я йшла сама і зустріла тільки два пілігрима. Сьогодні я йду знов сама і знов нікого. Нікого, і так уже, десь 2 години я нікого не зустрічаю.
Проаналізувавши ситуацію, я зрозуміла чому.
Люди веде.
Справа в тому, що я звернула на іншу стежку. Це також стежка Сантьяго, але вона йде по центральній частині. Тобто після останнього португальського міста Каміна я звернула направо і пішла по центральній частині. А багато хто із пілігримів перетнув річку на катері і продовжив свій шлях по узбережжю.
Я дуже засмучена через це, тому що це було б набагато красивіше йти по океану. Типу є оцей ефект якогось фому. Що цікаво, тут набагато менше людей. Якийсь капець. Я не знаю, чому так сталося, але такий шлях у мене.
Добралася я до свого альберге, і він виглядає дуже просто і аскетично. Це й не дивно, тому що він знаходиться при монастирі. І сам чекін у мене робила монашка.
Також у цьому альбергі я змогла повністю постирати свій одяг та посушити на вулиці. Таке рідко буває, оскільки в альберге зазвичай стоять пральні машини та сушильні машини, і вартість їх по 2 євро. Цього ж дня у місті Редондела, де я зупинилася, відбувався якийсь лютий двіж. Місцеві пояснили, що це як літній Хеллоуін, але це зовсім не моя історія, тому я швидше пішла відпочивати.
Якби ви знали, наскільки я вдячна минулим двом дням, тому що я йшла сама, а зараз позаду мене просто дуже-дуже багато людей. Я трошки відійшла далі, трошки в мене швидший темп, але суть того, що людей стає дуже багато.
Якщо ви збираєтеся йти шлях Сантьяго, рекомендую вам скористатися і скачати ці 4 додатки на телефон. Це Camino Ninja, який показує шлях і карту вашого маршруту, і Camino Love. Camino Love більш такий сучасніший і ним зручніше користуватися. Booking.com – це у випадку, якщо ви будете бронювати приватні альберги, і Google Maps, якому також зручно відмічати ваші точки.
Сьогодні камені, дуже багато каменів, і коли в тебе вже дуже багато мозолів, то камені здаються просто якоюсь розпеченою лавою. Hola!
Hola. Is from
Ukraine, Andra.
Pontevedra, 10 kilómetros.
Like 10? 10?
Ya vas hablando español. Camino.
Buen camino, buen camino. Ось така буває деколи розмова з місцевими, трошки на мігах.
На вечерю у мене піца і улюблене морозиво Бен і Джері. Потім я ще прогулялася містом, яке називається Понтеведра, одне з найкращих на шляху, дуже відчувається іспанський вайб. Для всіх, хто буде йти в похід, рекомендую придбати ось такі пластирі Compeed, дуже гарно захищають ваші мозолі.
Я зловила себе сьогодні на дежавю. Таке враження, що людей, яких я зустрічаю, що я їх ніби вже бачила. Такі знайомі люди, знайомі обличчя. Якщо прослідкувати з точки зору карми, то можна взагалі подумати, що я з ними колись раніше зустрічалася, або просто я вже ходила по цій стежці.
Кожного дня я знайомилася з новими людьми. Це були дуже цікаві знайомства, адже всі були відкриті до нового, всі були щирі і завзяті поділитись чимось своїм.
Buen camino.
Buen camino.
Camino.
Давайте послухаємо їхню мету на шлях Сантьяго.
You have time to think that no many people have this thing. We're lucky about the life we have.
Just to do it with my dear friends, to see the country, walk and enjoy myself.
It's just to do something because I can do it.
Open my heart again.
It's to challenge myself and to show myself that I can do hard things.
To go on a trip with my mom and dad.
It's a family purpose, like very personal.
Для мене це було бажання, яке мені приснилося, тому я не могла в нього не піти, побути в спокої, побути на самоті, чим я можу бути корисна цьому світу.
Які ми всі різні, але й водночас об'єднані одним шляхом. Дійшла до свого альберге, і тут знову басейн, що не може не тішити, і смачна вечеря. Також дуже полюбилася ця кола в пляшках, вона якась дуже смачна. Ввечері всі пілігрими зібрались на терасі і слухали, як співає цей прекрасний чоловік.
Сьогодні сталася ситуація, коли я була досить розчулена від того, що один пілігрим за мене заплатив. Чула, що я в безпеці. Весь цей шлях навколо мене оточують люди, настільки мені відгукуються, настільки мені подобається, що я відчуваю себе як вдома. Тому що я знаю, що кожна людина має тут хороші і позитивні наміри.
На перекус вирішила поласувати місцевими нектаринами.
Але якщо чесно, нектарин дуже такий собі. Я сьогодні десь іду близько 30 знову. Я зараз біля якогось кафе, а тут сієста, навіть у таких якихось маленьких кафе, так би здається, що не розраховані на туристів, але закрито. Тому що сієста – це святе.
Також поновила свій сонцезахист.
Я намастила себе нормально? Не знаю, я ж не можу себе перевірити. Якщо намастила добре, то класно, а якщо ні, то є можливість поспостерігати.
І нарешті я добралась до свого крайнього альберге. Тут поспостерігала цікаву картину, але типову для шляху, де люди просто сидять і дивляться даль, думаючи про свої думки, а не зависаючи в телефоні.
Цей день видався фізично найскладнішим на шляху. Говорю і не можу повірити, це мій крайній день походу Сантьяго. Почався він дуже-дуже рано, оскільки я планую прийти до собору близько 10 ранку. Усмішка не сходила з мого обличчя, тому що я в передчутті.
Залишились якісь останні метри до головного собору, до головної точки, до якої я йшла. 11 днів. Я вже на грані сісти поплакати дуже добре. Я тут.
Пішла я отримувати свій сертифікат Компостела. Процедура дуже проста, заповнюєте свої дані, вас перевіряють паспорт пілігрима, і ви отримуєте ось такий сертифікат з вашим іменем.
Я дуже щаслива, що я могла побувати тут, могла побувати на цьому шляху і відчути те, що відчуває кожен пілігрим, прийшовши сюди, що ми змогли, що кожен подолав якийсь свій шлях, але прийшли ми до однієї точки і радіємо тут всі разом.
Також я зайшла в сам собор, і всередині це дуже потужне та сильне місце. А я вирушаю далі у секретне місце, в яке я не планувала їхати, проте шлях Сантьяго вів свої корективи, і я попала до нульового кілометра.
Я добралася до нульового кілометра, і тільки тут можна його побачити. Я зараз знаходжуся у місті Фіністера, і воно перекладається з латинської як типу фініш землі. І типу важко описати, тому що тут тільки пілігрими можуть зрозуміти, яке відчуття, будучи тут, і наскільки важливо бути і добратися сюди.
Нульовий кілометр шляху Сантьяго – це символічне місце, яке позначає завершення цього шляху. Часто після міста Сантьяго-де-Компостела пілігрими направляються сюди, адже тут історично було завершення. Раніше у Фіністере паломники традиційно спалювали свій одяг або залишали черевики на знак завершення свого духовного шляху. Фіністера символізує духовне очищення та підведення підсумків, дозволяючи помилуватися нескінченними просторами Атлантики, де в давнину вважали, що закінчується світ. Зараз я відчуваю щастя, а давайте запитаємо, що таке щастя для інших пілігримів.
Achieving The things that I set out to do, creating things.
Happiness is this. Happiness is just doing what we are doing now and discovering things and meeting.
Yourself?
Being surrounded by the people I love the most.
Happiness is my kids, my husband, family.
Being able to do the things I want to do, not being stressed about things that I don't need to be stressed about, and choosing to be happy every day.
Comfort and just content with what you do, and then the ability to take time for yourself.
Основна частина мого шляху завершена, проте я не могла перестати думати, що частину шляху я пішла не тудою і вирішила зробити його реверсом. Ось так. Сьогодні я проведу багато часу в дорозі про те, що не зробити заради бажання, щоб вернутися правильним шляхом. Я знову потрапила у Сантьяго-де-Компостела, і тільки подивіться, яка кількість тут людей. Зараз близько 2-ї години дня. Знову автобус, і я попала у місто Віго, а потім і Байона. Дуже-дуже красиве місто. Подивіться, яка я зараз тут щаслива, але я ще не знаю, що станеться далі.
A few moments later.
Автобус уже запізнюється на 10 хвилин. Я не знаю, чи він буде. Можу повірити, автобус їде. Я дуже надіюся, що він той, що мені треба. Я зараз буду йому махати.
В результаті автобус так і не приїхав, я зустріла місцеву жінку, яка допомогла мені добратися до потрібного місця. Я в шоці.
Мені сьогодні просто допомогли незнайомі люди. Вийшла одна жінка, дуже погано знала англійську, проте я їй типу розказала, що немає автобуса, типу, можливо, ви їдете до Агарди. Вона така: ні, ні. Потім ще вийшов один чоловік з двома дітьми, і вони всі разом типу почали мені шукати через інтернет, через людей збоку почали питати. Вони мене відвезли спеціально в Агарду, це близько 30 кілометрів від їхнього міста. І ще одна ситуація, яка мене точно здивувала, мабуть, більше навіть за цю, це те, що вони всі навколо, ці незнайомі люди, об'єдналися навколо моєї проблеми. І в кінці він її обняв, типу, вони якось так аж теж я всплакнула, і він всплакнув, що вона допомогла мені. Тобто це якось настільки було неочікувано. Цей мужчина бажає вам гарного ранку, як і я. І сьогодні каже він, що я сьогодні йду, повертаюся назад в Португалію, тому що я зараз ще в Іспанії, останнє місто, і вже сьогодні буде Португалія знову. Я продолала цей шлях назад, все вийшло. Це чудово.
Щось хочеш сказати? Щось хочеш сказати? Каже, що треба читати книги, напевно.
Коли ти йдеш океанічним шляхом, то між Іспанією і Португалією пролягає річка Міньо, і щоб переправитися з одного боку на інший, потрібно скористатися ось таким корабликом. І я дуже рада, що я скористалася ним, хоч і зворотньому шляху.
Знаєте, нам говорять, що машини часу не існує, проте мені здається, що я її знайшла. Скориставшись ось цим трансфером таксі-боут із Іспанії в Португалію, це займає 6 хвилин, і за цих 6 хвилин ви повертаєтеся на годину в минуле. Клас! Я зараз на станції Каміна. Зараз я чекаю на свій поїзд, який їде у Порто, а потім з Порто я роблю пересадку на Лісабон. Каміна, дякую, що ти в мене на шляху. До речі, мені дуже це місто сподобалося. Воно якесь таке маленьке, затишне, не сильно туристичне, але воно дуже запало мені в душу. Мабуть, через якраз ось цю символічність, тому що я пішла і звернула тут на інший шлях. Каміна, дякую.
Поки я вертаюсь назад до Лісабона, розкажу вам про витрати, які я записала окремим кусочком відео.
Скільки це коштує? Розповідаю про свій досвід і дам трошки більше водних даних. Я подорожувала із Києва, і весь мій trip зайняв 14 днів, що стосується хостелів до і хостелів після. Почнемо із квитків. Це літак, поїзд, різні внутрішні переїзди. Це мені обійшлося $530. Екіпірування. Перед тим, як йти в шлях Сантьяго, треба приділити значну увагу саме екіпіруванню, тобто боти, рюкзаки, шкарпетки трекінгові, одяг, щоб був спортивний і швидкосох, курточка. У мене багато чого було, але я дещо докупила, і це мені обійшлося в $240. Проживання. Скажу за проживання свого досвіду, що я обирала альберги, які мали би хороший рейтинг, відповідно, вони були трохи дорожчими. У мене обійшлося приблизно $25 на день. Харчування. Харчування так само. Я іноді харчувалася в супермаркетах, іноді я харчувалася в ресторанах. Це мені обходилося в $40 на день. І особисті витрати. Це сувеніри рідним, сувеніри собі, страховка. І якщо підсумувати ось ці всі витрати, весь шлях Сантьяго обійшовся мені $1850. Скажу також із історій різних пілігримів, що можна як і вдвічі дешевше, так і вдвічі дорожче з'їздити в цей шлях.
Прийшов і мій час розповісти, що таке щастя. Це усвідомлення в моменті, усвідомлення і бути в цю хвилину тут. Я відчуваю повністю спокій, я відчуваю безпеку.
І закінчити це відео я хотіла, сказавши, що шлях Сантьяго – це дорога від себе до себе, тільки до себе іншої. І іншу себе я запам'ятала у таких знімках. Дякую за перегляд і пам'ятайте, сміливі завжди мають щастя.